Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців. Сьогодні в нас неділя, і я прямую на базар. І подивіться, який на дворі туман. От такий туман. Сонце воно. І не видно сонця, щось там п'ятнишко стоїть і все. От такий туман, тому що був під ранок заморозок. На траві прямо трава була біла у нас. Не знаю, як в других регіонах, но у нас отака байда. Рухаємося повільно, тому що видимость отвратительна. І он машина пішла, вже огоньків не видно. Буквально метрів 50 від мене вже огоньків практично не видно. Ну, це ми зараз трошки вище знаходимося. А будемо спускатися, може, над Києвом, може, такого туману не буде. Вже спускаюся ось вниз, нижче пішло. Нічого не видно, взагалі не домов, нічого не видно. Машина 60-70 метрів, габарити вже не видно. Вон. Взагалі не видно Києва. Відціля він відкривався так згори. Ідемо, то було видно, взагалі не знаю, як в городі там, зараз побачимо. Вже ми їдемо по самому місті. Тут трошки сонечко пробиває, тут вже розвиднилося. А там вище, де були, то там взагалі не видно нічого. А тут вже більш-менш хорошо вже, а далі вже взагалі воно сонце. О, і туману такого нема. Заїхав сьогодні з другої сторони. Ну, бачите, в Києві сонце. Небо посвітлішало. О. Ну, тут від домів тепло йде, того такий туман нема. А в нас був заморозок. І пішов опар і туман. Так що отак от люди вже вон там розлажуються. Тут ось бачите, вже порозкладалися. Ну, тут в основному люди виносять, що можна продати, що вдома лишнє. О, там за мостом ще є переход, то там теж розкладається. Я туди ніколи не ходив. Там більше таке посуд. О, ну, може, щось і цікаве є. О. <clears throat> А тут, звісно, виносять усе, що можна продати.
Ремішки різні. Кого що є тут. Ну, ось тут.
Смотри, какой огромный рог.
Тут трохи желіза.
Можно на такие кусочки порезать, на руку. Куча ручек.
Ну, в металоломі всьому можна дещо цікаве знайти мені. О, і переробити. От молоточки такі маленькі. <clears throat> У мене молотків хватає. <clears throat> А отак можна дещо цікаве знайти, відреставрувати, пофарбувати і піде в діло. О. Вон та штука он для соковижималки, але нема відра. Нема відра. Можна знайти деякі інтересні речі, ну це треба ходити, заглядати, ну, коло кожного. Можна цікаві. От мені кришки треба, наприклад, на сковородку. Ну все забуваюся. Все забуваюся поміряти розмір. О. На базар прийду, споминаю. О. Одежі люди виносять. В общем, от такий секонд-хенд. О. Ну, ці одежі ці по копійки стоять. О. О, а віники то толково, бо рідко віники на базарі з'являються. А віник треба буде зайти, спитати ціну і прикупити віничок. Там воно порозкладалося вже, бачите, забор загородили з тої сторони, де скоросний ходить. О. Тому що вже було багато випадків, що людина не чує, от собі старенька сидить, собі поїзд летить, от не вспіла встати з рельсів тих. І все, збивало. То там загородили трошки. Але ж все одно вон туди лізуть далі і сюди ось. О. А ми будемо рухатися далі, бо тут железа мало. Те, що мені цікаво, тут мало. Тут в основному речі такі. Ну, сьогодні неділя, 2 листопада. О. Останній день осені, то люди ще тільки розкладаються. Вон коловоротик хороший.
Бог в помощь вам с утра.
О. Сапочка є, ну, не ходовий товар вже зараз. Настала зима, спросу нема.
Квадрат на 8.
Вон то в дядька торцові ключики. Ось донкратики хороші такі, винтовые. Надежні, надежні. Домкрати надежні, винтовые. Вігері. Ключі балонні.
Это сегодня, да? Да. Я понял. Завтра может быть неправильно. <laughs> Ты же знаешь.
Сокири. Раніше було вибора менше. А зараз
А какие дефициты вчера были, уже разобрали. Да, мама не
хороші речі є, інструмент хороший. Тут все такий вінігрет, іграшки, ну все, що можна, людина винесла і хоче заробити якусь копійку. А скільки такі от тісочки?
600.
600, 600 гривень. Маленькі такі хороші тісочки. Струбцинки. Інтересно, бачите. Речі є хороші такі <clears throat> для дому. Штангель воно. Ну, не знаю, скільки штангель, він теж не дешево. Гривень 300-350, мабуть, точно. А як не більше. Ось пилки. Новенький графіт. Стамесочки, сверла, молоточки маленькі. Ну, знаєте, майстерню можна пробігтися, о, на пару тисяч гривень. О, і майстерню обладнати. О, тут ось пан Ігор, як завжди, в бігах. Доброго дня. Ігор, як завжди, поход. У нього гарантовано. <clears throat> В Ігоря тут сверлишки. І я в нього, як казав вже, я в нього частенько беру. <clears throat> Хороші в нього сверла. Ще є радянські, бо Китай купиш в магазині і тільки притулив до металу, хоп, і сіло, або гнеться, або ще щось. О. <coughs> Тут є, от, пожалуйста, ключики. Ну це ж смішна ціна по 20 гривень. Це де ви таке ще знайдете? Це смішна ціна. О, подшипнички, отверточки, напаєчки. А, це магніти. Магніт написано 2 гривні. Торцові ключики. О, наждачна бумажечка по 10 гривень. В магазині набагато дороже. О, пластинки тут, нарди, шахмати. О.
Тут у дядька сокир повно. О. <clears throat> Повно сокир. Раніше не було. От раніше такого не було, щоб там стільки сокир. Раніше, коли я починав тут торгувати, то навіть ножів мало хто робив. От. І так гарно поробиш простенькі ножі, і так гарно розходилися. А зараз всі кинулися, хто вміє, так виробляє. О. Все, прикупив м'яска. О, і йду вже до себе. О, буду робити бастурму. У мене ще м'ясо там є з прошлого базару. І, ну, купив так нормально. О, купив кусочок ковбаски перекусити. Дуже зручно. Хліб узяв, чай узяв. Ковбаску купив, перекус буде. Ось підійшов уже пан Сергій, добрий ранок. Ага, він зайнятий, щось там болтає. Зайнятий, тільки розкладається. О. Вже наче й прийшов, вже 9 годин. Ну, сьогодні неділя, практично нікого ще немає. Ніхто не спішить в неділю, бо покупці сплять. Та й все. Зараз підійдемо до пані Марини. Привіт. Пані Марина, я тобі букет цветов принес.
То?
Да. Букет цветов я тобі принес.
Петруля?
Петруля, на.
Спасибо.
Ну там треба і воду поставити, бо я серветку намочив.
Ого, спасибо багато.
Серветку намочив, туди положив, але воно може зав'янути. От. О, щоб да, витягне ту. Да, так що отак. От. Добрий ранок. От.
Кофійок зробити?
Ні, кофійок поки не пів.
Вчора так і не пив.
Тільки пізніше, коли я поїв. От, бо з утра як вип'ю, так мене глючить. От. Воно давлення піднімає. Так що отак, кофе поки не будемо пити. Так, до всіх привітався. Ще пана Геннадія нема. Будемо відкривати. О, і потихоньку розкладати речі. Ось похолодало. О, і трошки вже трошки підпродав. Величезний колун, о, який більше 3 кілограм пішов. О, і такий сокирка така повністю зроблена, така для дому. О, металева повністю ручка і все. Скоро, як я й казав, кажу, як похолодає, то буде колунчики розходяться і клиння, все. О. І спрос вже йде на кочерги, на совочки прицінюється частіше. Так що Так що от якось так. Даже дядько киває ось, пританцовує. О, мангали цікавляться. Ну, вже все, літо кончилось, позагрібали. О, пора вже відпочивати. То движення вже потрошку, бачите, йде. О, сьогодні активніше йде. Спрашують, продажі активніші. Так що от так от. Ну ось і все. Вертаємося тим самим маршрутом. Уже без 15 4. О. Бачите, стільки статуйчиків всяких. О.
Надежный, да?
А базар ще йде. О. Утром менше було розкладки, я ж кажу, коли вертаєшся додому, о, коли вертаєшся додому, то набагато більше. Набагато більше. Ну, дядька там такі ножі теж гарні. Да. Років, наверно, 8 назад. Ну, мало було ножів. Це я з колегою робив, розліталось на ура. Тим більше Дамаск ніхто тут не робив і до сих пор тут на цьому базарі ніхто й не робить. Я тільки співав кувати. Уголь був дешевий. А зараз ножів кучу виробляють. Ну, Дамаск так і ніхто й не кує, та й взагалі. О, тут немає кому кувати. О, тоді була торговля набагато краще. О, а зараз, звісно, таке во. Ось дивіться, які козаки і козачки. Так що от якось так само і все остальне. Тільки щось новеньке придумаєш, все йде хорошо. А потім проходить время, дивляться, о, починають той щось виробляти. Ну, не все кожен може робити. Так що от якось так. Ну, вже люди збираються, тому що вже время. Але ж базарчик був сьогодні непоганий, краще, ніж вчора. О, трошки щось спродалося, трошки щось позамовляли. О, та якось так. О. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Уже, мабуть, в кузні. О, треба їхати. Трошечки позамовляли, треба трошки деталей накувати. О, і готуватися до слідущих вихідних. А поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.